Тримання під вартою із можливістю внесення застави міському голові Ужгорода обрано запобіжний захід. В Ужгородському міськрайонному суді розглянули клопотання прокуратури у справі про розкрадання понад шести з половиною мільйонів гривень під час реставрації пам'ятки архітектури «Совине гніздо». Ужгородський міський голова підозрюється у зловживанні службовим становищем та службовому підробленні. Прокуратура у суді клопотала про арешт мера обласного центру Закарпаття. Підозрюваний у залі суду Андріїв причетність до вчиненого заперечив. Захист вважає оголошену прокуратуру підозру необґрунтованою, а ризики уникнення покарання за вчинене відсутні. Тож після перерви у засіданні оголосили міру запобіжного заходу – тримання під вартою на два місяці до четвертого листопада із можливістю внесення грошової застави у розмірі чотириста сорок тисяч гривень. Варто зазначити, що суму застави уже внесено у повному обсязі.
Ми настоїмо на тому, що жодних ризиків перебування на волі мера Андрієва не було. Очільником Закарпатської державної адміністрації було подано відповідну заяву про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття на поруки. Однак під час відповіді прокурора вони не знайшли підстав, які би вказували, що вони не довіряють Геннадію Геннадійовичу. Однак суд за відсутності зазначеного обов'язковою, зазначеного обов'язковою умовою, яка передбачає передання мера міста Ужгорода на поруки, не врахував цю обставину. На нашу думку, це є порушенням кримінального процесуального законодавства і, скоріше за все, захистом буде прийнято рішення направляти апеляцію до апеляційного суду на вказане процесуальне рішення, на вказану ухвалу. Впродовж п'яти днів буде направлено, скоріше за все, апеляційну скаргу, і вже наступне судове засідання буде в апеляційному суді.